Доброго вам здоров'я, шановні! 3 січня, субота в 2026 році. Сьогодні в нас субота перед Богоявленням, це в церковному календарі написано, ще сьогодні згадують пам'ять святого пророка Малахії. Ну, а за місячним народним, ну і взагалі за місячним календарем нас з вами нині повня, дуже цікавий день сьогодні. Звісно, про цей день в українському народі були свої прикмети погоди. Якщо на землі немає снігу, то весна буде рання. Ну, це не про нас, не про Київщину, принаймні. Напишіть, до речі, в коментарях, що у вас там, де ви проживаєте, в якій місцевості, чи є у вас сніг зараз на землі. От і подивимось, чи буде у нас рання весна, чи не буде. А як багато снігу сьогодні, то очікують щедрий врожай, багатий рік. На світанку небо яскраво червоне, скоро завірюха чи хуртовина. Як ворони ходять по землі, це до потепління. Якщо сидять на верхівках, ну, на заборах, можливо, десь там на яких возвишеностях, на якихось, це до морозу. Як птахи голосно співають в холод, це, знову ж таки, до потепління вони тепло закликають. Іній на деревах, значить, найближчими днями буде ясна погода. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я вам розповім в деталях про те, що сьогодні можна робити, що 3 січня 2026 року не можна робити. У нас тут було таке велике нашарування і перехідних, і неперехідних звичаїв, а саме на цьому каналі ви якраз можете дізнатися актуальний народний український календар саме на 2026 рік. Я вивчила безліч етнографічних джерел і саме тут складаю в реальному часі саме цей календар, такий найбільш повний народний календар, який тільки можна скласти нині в 2026 році. І, будь ласочка, додивіться це відео до кінця, щоб про все це дізнатися, про традиції, про обряди, про звичаї, про народні прикмети, які підкажуть, як нам найкраще провести цей день, щоб заручитися допомогою вищих сил на благополуччя, на добробут, на міцне здоров'я і на все найкраще, на щастя в нашому житті. Додивіться до кінця, ставте лайк, подобайку обов'язково цьому відео. Обов'язково пишіть коментарі, чим більше коментарів, тим краще. І довші коментарі пишіть так само. І обов'язково це відео розповсюджуйте, встроюйте в телеграм-групи, вайбер-групи, можливо, є якісь в Фейсбуці у вас групи тематичні, так само туди додавайте, просто собі стрічку в соцмережах додавайте, так само буде дуже мені приємно. І підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися, тисніть на дзвоник обов'язково. І сьогодні, 3 січня 2026 року в суботу, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім-всім нашим захисникам за те, що ми маємо з вами наразі можливість говорити, спілкуватися нашою рідною мовою тут і говорити про наші рідні корінні традиції. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Святий пророк Малахія жив приблизно за 400 років до Різдва Христового, у час, коли юдеї поверталися з Вавилонського полону. Він був останнім із пророків Старого Заповіту, тому в церковній традиції його називають печаттю пророків. Саме після нього пророче слово замовкає аж до появи Іоанна Предтечі. Ім'я Малахія означає вісник або янгол, і це не випадково. Його життя і проповідь були прикладом внутрішньої чистоти, доброти та вірності Богові. В своїй пророчій книзі, що входить до канону Святого Письма, Малахія викриває духовну байдужість народу, засуджує формальне ставлення до віри і водночас провіщає пришестя Месії, появу його предтечі та майбутній суд. В народному календарі в цей день продовжувалися святки, молодь гуляла по вечорах, в ряжених перенаряджалися, ходили по селах. Але, тим не менш, це були дні небезпечні від дня і до Водохреща, коли можна було легко зустрітися із нечистою силою, тому треба було бути дуже-дуже обережними, аби не натрапити на якусь нечесну людину або просто нехорошу людину, яка може під виглядом рядженого втертися в довіру і заподіяти якесь лихо. Взагалі дуже багато нечистих сил розгулює саме цими днями, цими вечорами. В народі вірили, що цього дня нечиста сила особливо шкодить домашній худобі, тому жінкам радили не ходити самим до хліва і не доїти корову на самоті, аби не накликати лихо, тобто рядом з жінкою повинен хтось бути, за нею наглядати. Щоб захистити корів та кіз, в хліві наводили повний лад сьогодні, а тварин обов'язково годували молочною кашею. Можна дійсно сьогодні поприбирати, бо в нас сьогодні субота, а субота за перехідними народними звичаями вважається днем, коли слід поприбирати в хаті. Ми вже винесли те сміття, яке тримали до Василя, вже провели з ним відповідні обрядодії. Сьогодні трішечки можна поприбирати напередодні свята Водохреща або Богоявлення. І щоб хата наша була в порядку і в чистоті. Тим більше, що завтра в нас неділя, це день святий, завтра не можна буде нічого такого робити, а сьогодні якраз слід це зробити. Сьогодні слід обов'язково себе привести до ладу. Якщо вам треба зробити якісь там процедури, мається на увазі очисні, то можете сьогодні на них записатися і зробити їх. Так само, якщо вам стрижку треба сьогодні провести, можете, в принципі, стрижку сьогодні проводити. В нас наразі повня, в принципі, на повню стрижка не забороняється. Оскільки маємо суботу, то в суботу це непоганий день для того, щоб проводити саме стрижку з тою метою, щоб просто очистити, привести себе до ладу до свята, якщо ви останніми там тижнями не встигли це зробити. Особливо це стосується чоловіків. Дівчата мають і жінки особливо Сьогодні, і це дуже важливо, помити голову обов'язково і причесатися. Ну, а чоловіки поголитися, відповідно, так само мають сьогодні. Ще в нашому українському народі вірили, що саме по суботах треба вдягатися все чисте ввечері, особливо після церковних дзвонів. А ще малих дітей, немовлят, вчили ходити саме після церковних дзвонів в суботу. І вважали і вірили в те, що так вони дуже швидко і дуже вправно навчаться ходити. Цими днями, оскільки в нас тривають святки, відбувалися ярмарки по всій Україні. Один з таких великих і відомих саме ярмарків, який проводився саме в ці дні, там 2, 3 січня, от кілька днів в ці дні проводився ярмарок, це був Сорочинський ярмарок. І Сорочинський ярмарок, ну, взагалі він проводився 5 разів на рік, і кожне таке проведення, воно було приурочене до якогось свята. Саме це проведення ярмарку було приурочене до Дня Василія Великого, тобто до 1 січня. Відповідно, цей ярмарок Сорочинський називався Василівським. Люди з усіх усюд з'їжджалися не лише для торгівлі, а й щоб укласти вигідні угоди і придбати худобу, орнамент і потрібні на зиму речі. Українські ярмарки вирізнялися тим, що були справжніми осередками народних розваг та спілкування. Тут діяли шинки, де торговці святкували укладання вигідних угод, частування стравами національної кухні, слухали пісні, дивилися танці, нерідко залишаючи значну частину заробітку. Ярмаркова торгівля поєднувала в собі не лише обмін товарами, а й живу культуру народу з його звичаями, побутом та віруваннями. Саме тому довіряли ярмаркам не тільки як місцю купівлі-продажу, а як простору знайомств між людьми з різних куточків, з різних місцевостей, навіть приїздили з-за кордону. Ярмарок ставав місцем зустрічей, домовленостей, запрошень на родинні та храмові свята, а жвава атмосфера не обходилася без співів, жартів та гучного сміху. Особливу роль відігравали ярмаркові дійства і видовища. Тут виступали мандрівні артисти, кобзарі та лірники, грали троїсті музики, співали і танцювали просто серед натовпу. Саме на ярмарках формувалися народні специфічні жанри – вертеп, інтермедія, балаганні вистави, пантоміми, співи і танці з елементами дивування та гумору. Для приваблення публіки запрошували акробатів, фокусників, силачів, дресирувальників, канатохідців і показували різноманітні вистави та трюки. Звісно, на добру торгівлю, щоб продати добре, щоб придбати щось добре, щоб воно довго прослужило потім, і взагалі, щоб це було влучно все і вдало. Треба провести певні ритуали. Ритуали ці стародавні, я зараз про них вам розповім. Значить, перед тим, як стати до роботи, продавець читає «Отче наш».
Промовляє: «Благослови, Господи», перехрещує себе й товар на тому місці, де збирається торгувати, а вже після цього виголошує повний текст заговору на торгівлю. Слухайте уважно. «Справи, Господи, мовив ти пречистими устами своїми, бо без мене не можете чинити нічого. Господи мій, Господи, вірою взуваю душу мою, допоможи мені грішному рабу Божому Івану в цій нашій життєвій торгівлі, у купівлі, продажу, мінянні усьому. Ти, владико Господи, це звершив в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святий Архангеле Михаїле, в Твоє святе ім'я торгую. Спаси, сохрани і благослови святими молитвами раба Божого Івана, розпочати і звершити щасливу та благополучну торгівлю во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Оскільки це народна молитва, можна читати це один раз тричі, це не читається. Поряд із храмом на ярмарку важливе місце посідала особиста і родинна молитва. Продавці тримали біля товару невеликі іконки і зверталися до шанованих образів саме для торгівлі. Слухайте, що це за образи. Це Микола Чудотворець, Георгій Побідоносець, Козельщанська ікона Божої Матері, Казанська Божа Матір, Почаївська ікона Божої Матері, а також Свята Трійця. Вірили, що щира молитва перед цими святинями приносить удачу в торгівлі і захищає від лиха. Звісно, були свої обряди певні під час укладання угоди. Значить, казали таке: «Господи, поможи, дай Боже, щоб я поблагодарив тебе за воли, а ти мене за гроші». Ну, це продавець з покупцем так розмовляють обидва, в обидві сторони можуть таке казати. Після того, як торг звершений, покупець бере трошечки землі з-під копита купленої худоби, посипа нею спину. А потім, як пили могорич, покупець спочатку трохи горілки ллє на землю і каже: «Як горілка не шкодить землі, так щоб не шкодило все лихе моїй тварині». Ще бувало, що в стародавні часи часто посуд продавали на обмін. Одиницею виміру був сам посуд. Ну, наприклад, якщо це горщик, тоді це був горщик. Ну, і робили це так. Значить, покупець наповнював обраний горщик зерном, ну, пшеницею, житом тощо. Гончар забирав зерно, а покупець – горщик. Якщо горщик був полив'яним, тобто вищої якості, ціна могла становити 2 горщики зерна. Попри поширеність, в народі існувало переконання, що обмін менш вдалий, ніж продаж за готівку. І є навіть прислів'я на цю тему: хто часто міняє, то нічого не має. Взагалі, успіх покупки залежав від того, кого покупець зустріне дорогою на торги. Для покупця так само були свої певні народні прикмети. Якщо по дорозі на базар зустрічалася людина, яка вважалася недоброю, або такою, що може наврочити, і то вона просто віталася, ця людина, то покупцеві радили повертатися додому, бо удачі не буде.
За народним місячним календарем сьогодні на небі маємо повню, тобто повний місяць. Вважається в українському народі, що дуже корисно сьогодні саме буде зробити наступну справу – вимити діжу саме на повню. Для чого? Для того, щоб завжди була повна. І взагалі все, що ви хочете, щоб у вас було повне, треба це вимити якраз, ну або привести до ладу, можливо, ви хочете щось відремонтувати. Наприклад, ваш гаманець, там щось хочете вичистити його, почистити, привести до ладу, підфарбувати, можливо, або якось іншим чином підлагодити. То так само це краще робити саме на повний місяць, щоб цей гаманець завжди був повний. Коли буває місяць повний, то купають дитину в свяченій воді і примовляють: «Місяцю Адаме, ім'я тобі Авраме, дай тіло на кості». Щоб голова не боліла сьогодні, не можна спати так, щоб світив місяць вам на обличчя, бо в інакшому випадку буде боліти голова. Ще, як місяць вже в повні буде, то інший господар розумний, бо дурний того не знає, вийде на двір, стане собі до місяця та й скаже: «Місяцеві на підповню, нам на здоров'я, а ворогам нашим, що з нас кепкують, сміються, нехай буде на безголов'я». Тоді слід плюнути до місяця, аби ці уроки не брали. Взагалі місяць повний – це доволі таки небезпечний період, тому що все, що відбувається в житті, як погане, так і хороше, все ніби підсилюється. І добрі сили, і злі сили так само підсилюються. Не дивно, що можна, в принципі, на повному місяці сновиду зустріти. І взагалі якісь нечисті сили так само активізуються як за відсутності місяця, так і на повному місяці. В народі казали, як подивишся на повний місяць, то видно два чоловіки разом. Трохи приглянешся, побачиш, це Каїн і Авель. В Україні вважали, що візерунок на поверхні місяця змінюється разом із фазами, і це ніби показує, що коїться в душі Каїна. Як тільки місяць молодий, отже й злість його мала, тільки починається. Коли він росте, то й гнів Каїна зростає. А от як на небі повня, то це знак, що Каїн вже відправив Авеля в засвіти. Саме в повню, казали, можна чітко побачити, як Каїн тримає тіло брата в своїх руках. З приводу сновидінь, то сьогодні на повному місяці запримітили наші предки, українці, на повному місяці зазвичай сняться сни жахи. Ну а взагалі під суботу сни віщими не вважаються, вони пусті, вони не збуваються, тож не звертайте на них увагу, але якщо щось страшне присниться сьогодні, тоді треба сказати наступні слова: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси, помилуй нас. Святий Йосипе, перетвори цей худий сон на хороший». Що не можна робити сьогодні?
За народними уявленнями, без нагальної потреби цього дня не варто після заходу сонця виходити із дому. Не слід йти до лісу, на водойми чи в незнайомі відлюдні місця. Вважалося, що 3 січня нечиста сила збирається на шабаш і може збити людину з дороги або заманити її з собою. Також вірили, що саме цього дня відьми, повертаючись із нічних гулянь, можуть якось особливо сильно нашкодити худобі, тому можуть видоїти корів аж до виснаження. І тому слід, можливо, сьогодні вберегтися трішечки, розсипати маку навколо вашого, якщо у вас є, звісно, свійська якась худоба, свійська птиця, розкиньте макові зернятка, і тоді відьми на це відволічуться. Не радили наші предки довго спати чи весь день лежати без діла. За повір'ям, тому хто знехтує цим застереженням, згодом можуть датися взнаки проблеми зі спиною або з ногами. Ще сьогодні не слід вихвалятися своїми досягненнями, аби вам ніхто не заздрив. Ну і далі у нас блок іде тих застережень, які в нас щодня повторюються. В принципі, це в нас застереження заборони саме на святки, і деякі з Різдва, а деякі з Василія. Значить, вони такі в нас, і це буде до Йордана, до йорданської води, до свячення саме цієї води. Значить, не можна їсти на дворі. Якщо їсти на дворі, будуть люди обмовляти, а так само може пропасти врожай і добробут піти взагалі з хати. А якщо не їсти на дворі саме в цей період, то нічого погане не буде в двір заходити. Не можна підбілювати хату, я щодня так само про це розповідаю, через те, що так замазуєш очі покійникам на тамтому світі. Ну і не можна пекти хліба, щоб рік не був сухий, щоб він був врожайний, все було добре. Так само чоловікам не слід рубати дрова. А ще не можна бити білизну на воді праником, бо то шкодить ниві. З приводу посту у нас триває загальниця, а це всі святки вона у нас триває, тому, в принципі, пісних днів ми не маємо впродовж цього періоду. Якщо є сьогодні бажання щось цікавеньке таке приготувати з нашої традиційної стародавньої української кухні, можу вам запропонувати рецепт галушки печінкові. Телячу печінку мочуть 24 години в молоці, здирають плівку, протирають в стругану на сито. Розтирають скоринки трьох сухих булочок, а середину крають і мочуть в молоці. 1/8 фунта масла розтирають на шум з трьома жовтками. Булку вичавлюють, перемішують з тертою печінкою, додають до масла з жовтками. Далі кладуть терту скоринку, потім того знову дуже добре розмішують. Тоді ложкою нарізуються галушки і варяться 20 хвилин в окропі. Коли перша галушка розвалиться, додать скоринки, коли здасться крутою, додать трохи молока. Ну і з приводу іменин сьогодні хочеться привітати з іменинами. 3 січня в нас іменини в Гордія та Ірини.
Нехай іменинники наші отримають сьогодні душевну гармонію, ясність в намірах, впевненість в завтрашньому дні. Нехай життя розгортається спокійно і мудро, без поспіху, але з відчуттям правильного напряму. Хай здоров'я буде міцним та надійним, думки світлими, а серце відкритим до добра, і нехай в кожній справі вас супроводжує підтримка небесних покровителів, вищих сил, а всі важливі рішення приводять тільки до благополуччя, тільки для всього кращого, тільки до тепла і тільки до радості. Ось такий сьогодні маємо ми з вами, шановні глядачі, дуже-дуже цікавий день. Ми потихенечку вже наближаємося до водосвяття, до водохреща. Так само дуже багато, насправді, назв у цього свята. Воно Богоявлення, звісно, називається в церковному календарі, в народі, бачите, водохреще, Йордан, водосвяття, кажуть ще. Різні інші назви існують так само для цього дня. І про все це наступними днями ми з вами будемо говорити, бо в нас, в принципі, залишається тільки завтрашній день, а вже післязавтра вже буде це надвечір'я. І наступного цього празника, третього вже празника з цих святочних свят, які в нас, вибачте за тавтологію, святочні свята, ну дійсно, на святки три великих празники до нас прийшли в гості. Два вже прийшли празники, а третій ще ми тільки зустрічаємо. Скоро він до нас прийде, і ми з вами разом завтра будемо підготовувати. Хоча як ми завтра підготуємося, коли завтра неділя? Сьогодні давайте підготуємося як слід, тому що у нас сьогодні субота, і за звичаями українськими лад в хаті і себе до ладу треба привести саме в суботу, в неділю не можна буде цього робити, бо неділя – день святий, працювати в неділю не можна. А далі вже тільки понеділок, я не знаю, чи ви встигнете все зробити, що треба в понеділок зробити на це водосвяття, вже на надвечір'я оце водохреща. Чи ні, краще сьогодні все ж таки попрацювати як слід, щоб вже післязавтра бути готовими, завтра, зрештою, бути готовими. І я нагадаю, що ще за українськими перехідними звичаями, традиціями, завтра треба поменше готувати. Не те, що це прям заборонено, це не заборонено, але краще сьогодні приготувати те, що ви будете завтра їсти, завтра тільки розігріти або швиденько відварити. Наприклад, варенички. Це буде чудово завтра з'їсти. Можна, до речі, скоромні варенички, бо в нас тривають святки, а святки – це загальниця. Дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Вітаю вас ще раз зі святами, зі всіма. Будьте обережні, пильнуйте себе, бережіть себе. Будьте здорові, слава Україні! До зустрічі завтра на цьому каналі, де ми знову поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! До побачення!